Вважаю, що лідер команди повинен бути той, хто він є, той, хто завжди підтримує, той, хто може повести команду за собою. На даний момент це декілька гравців, хто вже відіграв декілька сезонів. Це більш досвідчений Андрій Липовий, Даня Тіщенко також, я вважаю його лідером.
Э, Лидер команды – это тот человек, который ведет за собой команду, то есть э, в любой игре он может э, замотивировать команду только к победе. Э, В нашей команде один лидер – это наш капитан, это Андрей Липовый.
Е, На мою думку, лідер команди повинен е, обладати такими якостями, як відданість, е, впевненість у своїх силах, звісно, якістю гри повинен виділятися на полі. Це повинна бути людина, яка е, веде за собою команду, яка може у будь-який момент підбадьорити е, та повести команду за собою. Е, У нашій команді я вважаю, що такими гравцями являються капітан команди Андрій Липовий, е, Данило Ті- Тищенко, який завжди е, грає до останнього, та Максим Комаренко.
А, Ну, я считаю, что лидер команды – это человек, который может в игре взять на себя инициативу и проявить лидерские качества в ср- сложный для команды момент. В нашей команде, я считаю, этим человеком является Липа. Он может в игре проявить лидерские качества.
На мою думку, лідер – це та людина, на яку завжди покладається, він завжди прагне бути першим, е, за ним, за, до нього завжди тягнеться весь колектив, і він може взяти відповідальність у складний момент гри. На мою думку, лі, наші лідери, в нашій команді є такі лідери, це е, Тарасов Едуард, е, Мовча Нікіта і Липовий Андрій.
Лідер команди — це та людина, яка може в скрутну е, хвилину е, підтримати, направити гравця, е, зблизити команд, ну, гравців між собою. Е, на мою думку, така людина — це Андрій Липовий. Е, ну, це людина, яка завжди підтримає, підскаже і завжди буде поруч в будь-яку хвилину.
Лідер команди – це людина, яка бажає брати на себе відповідальність, яка отримує задоволення від відповідальності і не боїться, не боїться помилитися, не боїться Е, допустити помилку, тому що коли ти береш на себе відповідальність, ти ризикуєш. Тому це нормальні речі, коли в тебе колись може вийти, колись може не вийти. Чим досвідченішим футболіст стає, тим менше він цих помилок всі відповідальні моменти робить. Е, у нас дуже молода команда, і е, так само як виховувати футболіста, так і виховувати лідера в команді це ну, займає багато часу. Я не можу сказати, що на даний момент у нас в команді є готові лідери, у нас дуже молода команда, потенційно дуже багато хлопців, е, таких як Липовий капітан, Тимуров, е, Бабіч, Тарасов. Багато хлопців в, в якийсь е, проміжок часу брали на себе ці лідерські якості, але однозначно ні один із них ще не на сто відсотків не, е, не готовий ну, відповідати цьому, ну, лід, лі, не бути лідером в цій команді. Зараз, ну, найголовніший лідер в команді – це головний тренер. От, і я думаю, якраз от у нього ці лідерські якості, я ще пам'ятаю його як футболіста, це можна повчитися цим лідерським якостям. І команда, я думаю, що наша команда молода, вона буде вчитися цьому. Є з кого брати приклад. От.